Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Гляньте, хто розцвів. Та не жаби. Дивіться, яка німфея гарнезна. Красунька моя. І жабів, як завжди, в нас теж багато. Ось. Гляньте. Зараз погодую риб. О, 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 пішли, пішли мої манюні їсти. Ось так. Їдять. Гіацинти плавають. Сьогодні буде відправочка. Сьогодні буде декілька штук на відправочку. Поїдуть і в Білгород-Дністровський. Сидять воно жаби, любуються, гляньте. Гляньте, гляньте. Любуються квіточкою. До речі, і гіацинти є, і пістії є. По декілька штук можу відправляти. Потрішки наростають. Я їх відколюю. От. Така краса. Ось так зараз виглядає анемопсис. Ось така гарнезна квітка з квітками, дивіться. Ой, зараз. А то тікає телефон з руки. Ось, гляньте. Така квіточка на ньому. Вже вибілився, гарнезний став. Також у нас тут є плющ. Ой, плющ, хвощ, бачите? Це хвощ водяний. Ось такими полосатий він, варігатний. Це у нас очерет австралійський, ось такою жовтою варігатністю. Бачите? Все наростає. І тут ще понтадерія. Ось така рослина понтадерія. Але він тут маленький. Там є у мене в іншому місці більше. Він зараз у великому горщику, тому ось, бачите, горщик великий. Він зараз на... Ось горщик, бачите? Нарощує кореневу. А я зараз пістії розмножу, бачите? Ось такий простий спосіб. Ось так пістія розмножується. Бачите, вже коренева самостійна. От. А корінь у неї ось. Ось це її коріння. Вона чистить воду. Ще раз повторюю, я її тримаю в ставку для того, щоб чистили вони воду.
І гіацинт, і пістія. Вони є фільтрами. І всі рослини, всі водорослі, які живуть, вони фільтрують воду, фільтрують. І німфеї теж, до речі. Якщо кому треба тримати. Ай, хтось получе зараз. Бандют! Бандюк! Маркіз! Маркіз! Бачили? За рибами. Я тобі дам. Ой, дивіться. Це наш... Ой-ой-ой, зараз би я стою на камені. Ситник. Дивіться, який гарний. Бачите? Незвична така рослина з трубчатими стволами. Ну, всі водні вони мають таку цікаву властивість. Серединка в них трубчата. Не знаю, мабуть, для того, щоб, якщо їх вирвеш, щоб мандрувати. Можливо. Зараз підемо ближче до німфей. Полякаємо жаб. Ой-ой-ой. Тут у нас дозріває смородинка біля ставочка. А ми йдемо, добираємося до тої німфеї. Якби ж мені ще тільки не телепнути туди. Надіюсь, що я всижу. Дивіться, а ці красуні сидять ось. Малеча, геть і не боїться мене. Знову, бачите, розмножаю цю пістію. Ось, дивіться. Раз. І все. Ось так. Коріння. Бачите, самостійне вже. Можна і не відщіпувати, кому подобаються великі сімейки. Але мені треба, щоб вони наростали краще. Ось, гляньте, яка красуня. До речі, вона ароматна. Ця німфея пахне. Сорт я не пам'ятаю, треба запитати у Анжели. Ось, а тут біла. Бачите, ось під руками біла. І це вже третій день, вона вже доцвіла. Бачите? Красуні. Ось мої німфеї. А он бутон ніс показує. Зацвіте скоро. Зацвіла карі. Вірніше, викинула цвіт. Ось. Це квітконоси карі. От карі ось такого сірого кольору, воно ближче до лаванди. Ще раз покажу вам мою лаванду. Ось така краса. Величезний, величезний кущ. І зараз починаю квітувати перовськія.
Кругом гарно, але треба йти працювати. Он юка наша, гляньте. І там юка. Так, Маркіз. Пошли. Пішли, пішли, пішли. Дивіться, зацвів кермек. Ось такі маленькі, міленькі бускові квіточки і бджолики тут лазять. Уже працюють наші трударики, і нам треба йти працювати. Що сьогодні у мене по плану? У мене сьогодні по плану часник. Ось, дивіться, цей ще зелений. А то я вчора пізно вечором викопала. Викопала я свій. І цей. І рокомболь, і зимовий, я вам скажу, нікудишній часник в цьому році. Нікудишній. Ось, звільнила плантації свої, бачите, вже пусто. А ось мій часник. Ось. Це рокомболь. Ще куди не йшло. Бачите, дуже багато буде оцих насінинок. Я вже тут приготувала собі, бачите, тару. Ось, буду збирати. Хто хоче, дівчата, пишіть, поділюсь насінням. Ось. Бачите? Зараз пообчищаю. Сяду. Там в мене стільчик поруч є. Я раніше його заплітала. Заплітала в коси і тримала на горіщі. В цьому році я буду по-іншому. Просто відріжу його і поставлю в ящики сушити. Це рокомболь. Гляньте, це була сіянка з отакого малого, да, з отакого сіянка. Ось, на такий чесник. Гляньте, що тут повиростало. Це два рокомболя ще ось знайшла. Вони зелені, але ми їх туди закинемо. Так, а ось це зимовий. Садився в зиму. Те що це часник? О, але нам вистачить. Перебрала часник. Гляньте, ось це цей рокомболь. Ось, це він. Це той зимовий, але в нас там є десь трошки ще ярого. Це те, що повідходило, що десь ось хтось надгриз, то я лопатою його вгораздила. Ну і це повідбирала те, що з малого, і тут ще ось досушується, бачите, трішки на решеті, тому що, ну, воно ще мокре. Переберу його потім. Ось. Ну, що я скажу? Нам вистачить. Той, цей і доста. А на посадку куплю. Що сьогодні роблю? Квашу огірочки. Ось, бачите, понакладала зонтики. Ну, треба один великий, а в мене немає одного великого. Тобто я накидала, скільки в мене там було, будемо рахувати, що один. Листок хрону і зонтики з кропу. Далі закладаємо огірки. Зараз закладу і покажу вам далі, що роблю.
Готую маринад для огірків. Це буде перчик чорний молотий, бачите? Це сіль, як завжди. Це часник на душу і гірчиця молота. Ось це є гірчиця молота. Ось. Зараз передушу часник, покажу далі. Так, як ви зрозуміли, я не закриваю в банках, не заквашую в банках, а заквашую у цих відеречках. Вони 3-літрові. Ось ще таке квадратне є. Сьогодні до вечора ще назбираю огірки і буде ще і ця коробочка. Зараз для того, щоб вам показати, зібрала, ось я їх складую ось так, попками догори, бачите? І вони всі абсолютно стоять рівненько. Це зручно, я вам скажу, зручно. Мені так подобається. І влазить їх багатенько сюди. Я не думаю, що сюди влізе більше, ніж влізе отак стоячи в круглу. Але є один, хто довший огірочок, довший, він не дає. Тобто я відібрала ті, що вищі, бачите, ось зараз поставлю ось так, дивіться. Бачите? То я їх положила у такі довгенькі, а ці склала у кругленькі відеречка. Що треба для маринаду? Дивіться. Ложка перчику. Ну, вона так, не з гіркою ніяк, ось на фоні огірків вам показую, бачите? Ось так висипаємо. Далі, теж так само ось ложка гірчиці. От, 2,5 ложки, ось так, дивіться, щоб вона була без гірки. Ось, 2 ложки з половиною солі і ложечку часнику. Так, зараз часник попробую набрати, попробую його набрати, як він такий повзучий. Так, ми його зараз більш-менш руками. Це часник той, що я сьогодні чистила. Я повідбирала той, що нікудишній. Отак. І ложку часнику. Зараз сіль розведу у воді. Вода має бути звичайна, холодна, проста вода. Ніяка, не з-під крану, не з цього, не фільтрована, не кипячена, ніяка. Звичайна сирова вода. Заливаю їх такою водою. Ось, бачите, засипала сіль, залила водою в звичайній тарілці. Скажу вам, це сіль наша, артемівська, але розфасовка білоруська. Знаєте, яка ціна у нас? 80 гривень. А напишіть, яка ціна у вас на Артемсіль. І хто постачальник того всього. Знаєте, я вже перепробувала і турецьку, якусь румунську сіль. Ну, нікудишня, поки не вернулася на цю. 80 гривень – це задорого за сіль для нас. Ми не звикли до таких цін. Я взяла 5 пачок, 400 гривень. Але я знаю прекрасно, що смак і їжі І просто смак солі буде той, до якого ми звикли. Ось, бачите, розтворяється в звичайній холодній воді. Ось. Ложка була від гірчиці, там трішки плаває ще зверху, бачите? Ось. І зараз будемо засипати. Так, ложку залишимо так. І ось, і заливаю. Ось, ще трішки зараз. У мене тут сіль залишилась на дні. І так як тут сіль, ось, заливаємо. У нас виходить ось такий маринад, бачите? Ніби, ну, трішки неапетитний, скажімо так. Ось, зараз закриємо огірки. Я її добре придушую. Ось, кришечку придушую. Та йолки-палки, не виходить. Зараз. Зараз закрию, потім вернусь. Ось, дивіться, як воно вийшло. Бачите, воно трішки сідає на дно. Ось, я його зараз отак, скажімо, переталапаю. Бачите, от булька є, піднялась десь. Ну, нічого страшного, то добре. Вона теж має бути. Повітря теж має бути присутнім. Можна, в принципі, спробувати припідняти, підірвати і випустити. Зараз спробую. Ось підірву зараз і випущу цю повітряну кулю. Угу. Я, наоборот, більше запустила. <laughs> Ой. Зараз. Нехай там буде. Ось так. Хай буде. І можна вже заносити у підвал. Ось так вони виглядають. Бачите, це вушка по-корейськи колись були. Відеречка я купила у нас їх. Ось. Бачите? Ось. Ось так виглядає зараз маринад. Огірочки дуже-дуже смачні. Хто сумнівається в їх смаку, спробуйте зробити для себе, просто попробуйте. Через декілька днів вони вже будуть готові. От спробуйте для себе, зробіть. Зробіть, а потім будете знати, робити вам більше на зиму чи ні. Скажу, ми їх їли ще в квітні місяці, ось ці огірки. Дуже смачні. Цей рецепт мені дала моя однокурсниця, з якою ми спілкуємось до цієї пори. А вже, дякувати Богу, ми в 92-му році тільки поступали. От, до цієї пори ми спілкуємось. Дякую, Танюшка, тобі за рецепт. Бачила ще цей рецепт викладали в інтернеті люди, які займаються огірками-помідорами. Теж жіночка Ніна Кононенко, по-моєму, виставляла його цей рецепт. Я це бачила, я не записала, потім загубила. А потім мені однокурсниця каже: Оля, попробуй.
Дай попробую. В тому році я його теж робила, до речі. Спочатку також зробила одну порцію. Ми спробували, дуже мені він за смаком підійшов. І я вирішила, ну да, ложка перцю. Ну і що? Ну, ложка часнику. Що у нас часнику не знайдеться? Знайдеться. Гірчиця теж знайдеться. Тільки я в тому році взяла оту сіль гацьку. А в цьому році я вже поміняла її ось на Артем сіль. Тож, робіть, вам смачного! А у мене ще чекають абрикоси. Ще трішки, декілька банок закрию абрикос. Це такий у мене перекур. Зараз поженуся ще пакувати посилки. Дивіться, які гарні. Ой, упала. Ананасна абрикоса. В цьому році є декілька штук. От, що кажи, не кажи, але в цьому році у нас найбільший урожай на цій абрикосі. От ніколи ніякого року такого не було. Вона в нас уже скільки? Це 6 років. Це перший рік, коли вона отак в нас зародила. Вже трохи нападало, я вже позбирала. Ну і зараз ось буду робити з ними діло. Відстає від кісточки. Так що працюємо. Маю трошки черешень. Ось. Бачите, нікудишні. Але так, для мене гусіні погризти хватить. Вон. Закривати нема що, ну і не треба. Уже, скажімо так, діти повиростали, та й не сильно вони то люблять. Були би вдома, помагали би обгризати, а так нема. Ідемо далі. Слива. В цьому році наша Маша, слава Богу, віддихає. Але декілька штук на не забути, який в неї смак, все ж таки буде. На білій сливі нічого не бачу. Мабуть, вона знов напрашується на те, щоб її вирубати. Ось наша Маша, бачите? Ось, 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 ось. Вже рожева. Не знаю, чи там черв'як, чи то вона вже доходить, бо вже майже її час. А сьогодні Івана Купала по новому стилю. З вечора нас вітали кацапи. Дуже було гучно, я вам скажу. Дуже. Навіть боюсь заходити в телеграм, щоб подивитися, що там. Тому що вечором дивилася, було в Южному, і боюся навіть Юрі з Людою дзвонить. Але треба дізнатися, що вони і як вони. А сьогодні хочу наварити вареників. Зазвичай у нас рве ягоди чоловік, а я варю. Ось, бачите? І дітей немає, але хочеться вареника. Ось наші вишеньки. Може, ще щось і закину в морозилку, а може закину в банку, побачу.
Але спочатку посилки. Жовтої черешні у нас нема в цьому році. Дві ягідки, це не показатель, щоб не забули яке. Так, смородина золотиста, ось вона вже дозріває. Це я тільки перетираю з цукром. Суниця. Суниця вже майже закінчилася. Шукаю її, де вона тут. Ну да, он, дивіться, сонечка доїдають її. Ей, смачного. Сонечка можна. Ой, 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 суничка. Ось, бачите, ще є. А яка була смачна. Вон декілька ще ягідок є. Ой, така сонечком налита. Ай-яй-яй. Смачно. Так, зараз заберемося ще сюди в одну клумбу. Ось. Гляньте. Це єжемалина. Це ожина схрещена з малиною. Ось такі ягідки на ній. Ось я їх збираю, бачите? В неї трошки інша форма. Вона цікава така. Ось. Це вже не перший раз я її тут скубу. Ось. Знаєте, люблю цю пору. Прийшов у сад, наївся, пішов щось робити. І вітаміни. Ось дивіться, скільки назбирала, бачите? Ожина. Єжемалина. Ожина з малиною. Вон, дивіться, яка гілка лежить, вся в ягоду. Тобто, в кого буде можливість, купіть собі, посадіть. Спробуйте. Цікавий смак. Тут абрикоса, як вона називається правильно, червонощока. Скажу вам, одна. Одна на все дерево, тому що в цьому році, ви ж знаєте, які були погодні умови, і так добре, що одна хоч залишилася. Будемо пам'ятати, що вона є. <laughs> Щоб не забула смак, я тебе чекаю, коли ти дозрієш. Ну, дуже смачна, дуже. Трошки квіти, трошки. В цьому році яблуня райська, ця плакуча, ні одного яблучка. Теж все вітром її відтіліпало і все. Немає у цьому році мигдалю. Далі буде декілька ягід кизилу, цвів кизил, буде там декілька ягод. От такий у нас урожай. Урожай у цьому році. Так, за цибулю що скажу. Ось дивіться, яка в нас цибуля зараз. Ось. Дивіться, листя таке гарне, цибулини будуть теж непогані, бо бачу, що налилося. Я ще трішки її поливаю. Помідорки є на вулиці. Ну, такі злиденні, звісно. Ідемо по ягодам.
Полуниця вже відійшла. Ну і не треба вже. Вже наїлися. Ще суниця залишилася, дивіться, це Регіна. Ось вона, дивіться, скільки ягодки в неї. Ось, ось. Зараз на скубу жменю. Сьогодні об'їла іргу. Уже нема що показати. Треба було подумати, що ще ж Оля зніме. Угу. Вон, дивіться. Це суниця. Ось така Регінка у нас. Смачно? Вон ще, бачите, є. Ну, це вже я сама. Так, ще у нас є інжир. Зараз покажу, десь тут ягодка була. Обмерз трохи, але деякі ягодки все ж таки лишилися. Ось і перші. Ось є, бачите? Ось він висить. Але він уже почав в'язати другий. Інжир – це той кущ, який не цвіте. Від слова зовсім. Так, червень місяць, і він починає викидати другий урожай. Десь тільки що бачила, де я його бачила. Ага, ось. Дивіться, ось в пазусі. Ось це виходить уже ягідка. Треба його трошки понормувати, бо він щось дуже загустий у мене, цей хлопець. Тут я нічого тоді не побачу. Гарний в цьому році буде інжир. Ось, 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 вже бачу, бачите? Ось у пазусі. Ось це інжирятко. І на осінь він уже буде ягідкою. Ось, дивіться, теж ягідки, бачите? Сформувались ягідки. І це добре. Будемо мати інжир. Цей кущ у мене довго не плодоносив, так як треба. В цьому році, дякувати Богу, я його і не вкривала нич. Вон, дивіться, ще ягода. Бачите, декілька штук є, залишилося. А там моя ірга. Там їй небагато в цьому році, але спробувати буде. Ось тут жимолость. Я її вже об'їла. Бачите, і вже нічого тут нема. Ось, були ягідки. Смачні. Не скажу, що таке щось сверх, але були. Тож, сьогодні мене ще чекає на закатку абрикоска, декілька баночок. І ще що у нас із таких фруктів. В цьому році другий рік тільки росте у нас гранат. Він у нас ще навіть і не цвів, він ще маленький. Зізіфус у нас цвіте, ще я не показувала вам. Так, грушка у нас є, ось ця літня.
Одна. <laughs> Чоловік її таки реанімував. От, і персики. Декілька персиків буде. У нас один персик залишився. Один єдиний персик ми залишили і усе. Тому що, ну, дуже він балявий. А мене це бісе. Ось тут росте в нас абрикоса ще та, що зріє в вересні місяці. От. Я вирішила її прикрити, але бачу, що треба... Ух, дивіться, сонечки зібрали усю тлю. От молодці мої манюні. Не усю. Щось тут ще є. Сонечки. А, це вони покусали, це місця залишились тільки. Погризли тлю і позалишали її залишки. От і все. Тільки крила остались від них, тільки рожки да ножки. Дякую сонечкам. Треба відкрити цей край. Ось сітка у нас тут. Відкрити край, щоб вона росла. Ось. Я біжу до абрикос. Вам дякую за те, що були з нами. А, ще суницю зараз вам покажу. Закінчує ягідний парад полуниця. Ось. Бачите? Це та, що з червоними ягодками. Ой, з червоними квіточками. Бачите? Ось, скільки ягід на ній. О, дратуті. Тут ще суничку я понасадила, я показувала, коли висаджувала її в горщики. Ось дивіться, які ягідки. Я то приїжджаю додому. От, і пасусь. Ось, їх три горщики. Це суниця. Ось тут суниця. Це полуниця. Ось. Посадила сюди вербозілля, не знаю. Надо воно тут чи не надо, але я його впхала. Якось так. І ще хочу вам показати нашу магнолію. Лопнув і другий бутон. Бачите? Ось. Красунчик. Ось перший бутон. І тут богомольчик бігає. Моя манюня, ти сюди. Іди, мамина манюня. Ай! Вони ще й скачуть. Бачили, відпала шуба у бутона тільки що злетіла. Ось, він трішки підпалений, бачите, але я чекаю, коли він розкриється. Я в тому році була ошелешена тою красою, тим ароматом. Я перший раз у себе вдома побачила цю красу. Я її тільки купила. В тому році це Little Gem. От. Трошки обманули з сортом. Але як написали, так написали. Але треба завжди шукати істину. От вона і є. Це Little Gem. Мира! Полетів. Десь по сусідах пішов уже. Ось, дивіться, який красунчик бутон. І от-от він відкриється. Ось прирости його нові, бачите? Ой, богомольчик. Богомольчик маленький. Ти малеча. Бачите? Їх треба берегти. Вони нам допомагають. Я завжди, як є їх яйця, я їх зберігаю. Дивіться, до сьогоднішнього дня тут ще кокон. Ось.
Бачите? Он де вони повиходили, бачите? Висить на дереві, на магнолії. Значить, вони її тут потрібні, якщо їхня мама відложила тут, так? То нехай буде. Хай оберігають нашу магнолію. Ну це ж вони і бігають. Оці малечі, вони вийшли з того гніздечка. Ось. Дякуємо їхній мамі, що вона залишила нам їх, своїх діток, на охорону нашої магнолії. Всім до побачення. Дякую, що були з нами в нашому ягідному саду. Всім миру!